двадцять п'ятого липня Успіння Святої Праведної Анни, особливе свято для кожного з нас. Свята Анна, мати Пресвятої Богородиці і бабуся Ісуса Христа, її пам'ять вшановується двадцять п'ятого липня, у день її блаженного Успіння. Це день спокою, молитви і глибокої вдячності жінці, як, через яку Бог дав світові Марію. Що можна і варто робити в цей день? Піти до церкви, помолитися до Святої Анни, особливо про здоров'я дітей, сімейне щастя та жіночу долю. Кажуть, що молитви цього дня мають особливу силу. Запалити свічку вдома біля ікони Святої Анни як знак пошани та подяки. Просити про дітей. Жінки, які довго не можуть мати дітей, особливо моляться до Святої Анни. День добра – поділитися з нужденним, допомогти стареньким, підтримати добрим словом ближнього, пекти хліб або пироги як знак достатку та миру в родині. В цей день є й ряд заборон. Не сваріться, не з'ясовуйте стосунки, це вважається великим гріхом у такий день. Не працюйте важко, цей день, коли тіло має відпочивати, а душа молитися. Не займайтеся буденними справами без потреби. Краще присвятити час родині, молитві і тиші. В цей день вважалося, що не можна лихословити, бо все повертається сторицею. Матері благословляли дочок на щасливу долю словом, хрестом і вишитим рушником. Це день жіночої сили, любові та материнської молитви. Хай свята Анна покриє кожну родину своїм благословенням.